<laughs> Так, всім вітання. Записую вам це відео вже з нової кухні. <laughs> Ну, якщо ви бачите нову кухню і бачите нову обстановку, бред. Газова плита є, витяжка, там всі діла. Ну, коротше, ви бачите, да? Значить, що? Я вже на власному житлі. От, і я в невеличкому містечку живу. Це не Варшава, це якби таке передмістя Варшави. Я вам скажу чого. По-перше, ну, ціни на житло в самій Варшаві досить високі і ну, немає сенсу, я вам скажу так, що якщо тут просто хороша інфраструктура, є електрички, є потяги, можна, ну, і це вже йде друга зона, якби ще одна зупинка і Варшава, там п'ять хвилин. Тобто це якби місто в місті і ну, якби, ну, така ситуація. І тут, в принципі, я шукав житло, щоб воно було ближче до моїх знайомих друзів, до Наталії, туди на Білоленку, і знайшов таке житло, ми знайшли його. Перед тим я диви, ми дивилися ще два, дві чи там три квартири. І я вам скажу, що вона, вони були в Варшаві, вони були на, в районі Білоленка, так само, де вони проживають, але ну, там були кавалерки, я шукав кавалерку, але не такі кавалерки по дванадцять метрів, знаєте, якщо от, як <laughs> дійсно там було, що ти заходиш в коридор, який плавно переходить в вікно, збоку диван, а тут е, кухня. Тобто ти сидиш на дивані, дивишся на газову плиту. От, і вони коштували дві тисячі сімсот, ні, дві тисячі чотириста, а ще така була одна трошки більше, двадцять метрів кавалерка. І вона була з балконом, от, і вона була дві тисячі сімсот в місяць. Ну, це такі ціни в злотих. От, це, це просто оплата, ще є чинш, це за вивезення сміття, за обслуговування під'їзду, за світло, за газ, за воду, за повітря, <laughs> за все решта. І він може бути ще... Ну, от в мене чинш до цієї кавалерки становить шістсот п'ять злотих. Фух, був зараз на дворі, трошки в нас, ну, зранку я перейшовся трошки, щоб подихати повітрям, і познімав вам, якби, такі замальовочки, будете бачити.
Я вам розкажу, що тут в цьому місті є. В принципі, після Канади я вам скажу так, що ну, я прожив в Нью-Брансвіку в Монктоні довший час, потім переїхав в Оттаву, і контраст на, ну, я вам скажу так, ну, не потрібно, знаєте, оце от центр Варшави, да, класно, там старувка, всі, всі діла, історична частина. От, ну, я би сказав так, цікавіше жити там, де менше пробок, <laughs> там, де менше черг в супермаркетах, там, де менше людей ходить, і, ну, певно, це буде приватний сектор, так от як вони живуть на Біловенка, не? От. Або шукайте собі, от навіть, якщо подивитись на карті, <clears throat> мій цей район називається Legionowo. Значить, поряд ще є Яблона, це такий так само така агломерація, там, ну, якби частина Варшави, можна сказати, да? Ну, от, там Варшава є кілька районів, тобто це не є центральне, і я не шукав центральне, бо ну, ну, мені поки що не потрібно, тому що <laughs> працювати я буду дистанційно по-любому з дому, і, ну, я так думаю. І ну, мені не потрібні були такі якісь райони, ну, за які переплачуєш там дві тисячі злотих, там, ну, добре, якщо хтось платить, якщо в тебе є якийсь спонсор. От, якщо спонсора немає, то <laughs> сам, сам, сама, сама, сама. От, е, що вам ще сказати такого цікавого? <clears throat> Тут є, в принципі, місце, де можна ловити рибу. <laughs> Я вже розвідував. От, там є дамба, є водосховище. Е, річка називається Нерв. Е, по карті вона Нарва. Я не знаю, що буду розбиратись. По, по карті вона називається Нарва, а по-польськи її називають Нерв. Ну, окей. От, в принципі, що, що мене трошки якби радує, і, ну, я ж не то, що радує, так от, ну, мені цікаво, да, скажімо, а така, скажімо, провінційність цього містечка, ніхто нікуди не біжить, напівпорожні парки, всюди пенсіонери, все є, є торговий центр, є кінотеатр, є, ну, в принципі, магазин прямо от виходиш з дому, будинок обходиш, там буде, я вам покажу там цю місцину, де я живу. От, виходиш, обходиш і, в принципі, зразу магазин є, вже там дали карточку, там взяли номер телефону, накопичуєш бали там. І йдеш, і зразу є пікарні якісь, там є випічка, дуже багато різної випічки, там, і навіть я купив зараз собі, ходив, там хачапурі якісь, там є грузинсько-вірменська кухня, багато всього, різноманітно і, в принципі, ну, все, що треба, все є.
Е, якщо нема чогось, можна замовити на Allegro, це таке як O L X, тобі пришлють, пачкомати повно, тут все, доставка на, на jutro, як вони пишуть, на завтра. Продукти є, все є. Значить, бензин трошки, бензин по шість злотих. Це виходить, ну, більше як два долара канадських. Ну, тому дуже багато машин на дизелі, на газу. Я бачу, що хоча по газових заправках, по газових, ну, установках на машинах є вимоги, що, наприклад, на деякі криті паркінги або підземні паркінги там є заказ, типу заборона на в'їзд з тому, в кого є Г Б О, ну, тільки на вулиці шукайте паркінг. Ну, це так само було, знаєте, колись в мене машина з Г Б О, і треба було казати, що не можна в гаражі тримати, треба кожен раз кранік закривати на балоні. Ну, це все. Поки воно все нове, треба дивитись, щоб не було в багажнику води, щоб балон не ржавів, щоб не було корозії. Все решта, якби, все працює. От. Машини в цілому більше переважно європейського виробника. Вчора бачив одну Toyota Sienna, ну, це мінівен, ну, вен, да? От, бачив, що там Ford F сто п'ятдесят один десь там проїжджав. Ну і так, Jeep Cherokee. От, оце все з американського автопрому, мені здається, ще було щось, чи Dodge Journey, чи щось таке було, по Варшаві їздило, так і все. Все решта Peugeot, Renault, Шкоди, Toyota є. З цими Avensis, купа різних модифікацій, яких немає в Північній Америці. Ну, в принципі, і все. Автобуси хороші, потяги хороші, чисті, нові, всі трамваї нові, все нове, все, якби, дороги нові. Трошки мені не подобаються тротуари, вони забагато увлікаються, як кажуть, захоплюються тою бруківкою, яка вже, напевно, трошки мала би бути переглянута, тому що е, багато таких е, я бачив, ну, був в середмісті, там, е, в Лом'янках, ну, таке теж є. А, значить, бачив багато вулиць, засипаних щебенкою, ну, вовненчна дорога, то є дорога внутрішня, але могли би, ну, в Канаді я просто не бачив жодної дороги. Ну, був у нас driveway <laughs> перший час посипаний щебенкою, там цей crush stone, як вони кажуть, да? Е, і, в принципі, багато, е, багато бруківки. Я не знаю, наскільки вона буде стояти краще, ніж асфальт, але в деяких місцях бруківка вже попросідала, і вона вже полопана, і таке видно, що її ставили десь років, там, напевно, п'ятнадцять тому, і вона вже якби, ну, не без цього, знаєте. Але з другого боку, Таке от відчуття, яке, яке, знаєте, як відремонтована Україна, <laughs> скажімо так. Взяли Україну, зробили марафет, там як змогли. Частина якогось пострадянського там лишилась, і частину, може, там, якби, може, і видалили. Але ти ж нічого не зробиш з п'ятиповерховими будинками, з забудовою, яка була раніше. Тобто, ну, воно все проглядається. От ніби там зроблять там розв'язку, зроблять там підсвітку, ужонт, уряд, там з прапорами, все. Але збоку буде стояти старе приміщення там шістдесятих років, наприклад. Да? І ти... І воно відремонтовано в тому стилі, так воно є. І, ну, ти бачиш, що. Просто після Оттави, наприклад, там, де я бачив ем, забудову шістдесятих, сімдесятих років і таку забудову недорогу, бідну забудову, е, ну, я, я не скажу, що там було, якби, там було по-іншому, там були контрасти, в принципі, е, кращі паркінги, кращі тротуари, напевно, я би сказав навіть так, в деяких місцях. То, що там було брудніше, там, ну, може, це той район, де я жив, ну, я вам скажу так, там було брудніше, тут більш чисто. От. Тут немає е, фольги, немає упаковки в траві, там на цих, ну, в принципі, нормально. От. Так що вам сказати, є, я не, не скажу, там є плюси, мінуси, воно різне, да, різні дві країни, і різні райони, різні зони проживання, але я скажу, що всього є свої плюси і свої мінуси, вони відрізняються один від одного, і я поки що задоволений. От, я поки що не зробив якихось там серйозних зрушень там в плані там чогось, я не полетів в космос тут в Польщі чи там ще щось. Але я вам скажу так, в мене є велика надія, ну тут, що можна буде хоч поподорожувати, тому що все ж таки Канада — це класно, сильніша природа, це, я вам скажу так, що це треба ще пошукати країну, щоб там було і гори, і море, і там каньйони, і якісь там е, такі, знаєте, ну, сильні контрастні такі місця, ну, в плані природи. Це Нью-Брансвік, там Нова Скошія, це, ну, скопіювати тяжко, я вам скажу так, і зробити десь. Це треба десь, наприклад, поїхати в Карпати, подивитись там чи ще щось, в Польщі тут в Татри подивитись, наприклад, або їхати на Балтику, ти будеш бачити то саме море, там, ну так от приблизно. От. Але, ну, хотілося б, ну, поїздити, <laughs> будемо бачити, як буде складатись. От. Ну, в принципі, це вам таке моя замальовочка, таке вам відео, і я вам всіх вітаю. Бажаю вам найкращого, дякую, що мене дивитесь, і будемо далі спілкуватись, і буду вам розказувати свої якісь висновки і емоції, що я відчув, що я, ну, Е, Що я відчуваю, що я бачу і як воно є <laughs> після Канади в Польщі.